Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять восьме липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я його керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами вже традиційно в студії Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, і я ще додав би, він і фінансист в тому числі, без перебільшення. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас, пане Валерію, а також вітаю всіх, хто нас дивиться.
І вчора ввечері прилетіла дуже довгоочікувана, ну для мене особисто новина про підписання торгівельної угоди між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом. Кілька разів Трамп її відтерміновував, має на увазі введення мит. Переговори тривали давно, непрості, і я е, скажу так, що переговори тривали не кілька місяців, а кілька років, тому що відповідні мита Трамп вводив проти Європейського Союзу ще за часи своєї першої каденції. Особливо потерпали німці від цього. Мова йде про мита на німецькі автомобілі, але не лише про мита. От, пане Іване, я хотів би, ну, спочатку почути ваше враження від того, що заявив Трамп і що це за угода, простими словами для глядачів. Прошу вас.
Ну, дійсно, тема угоди між США та ЄС, вона існує давно. І оцей термін «трансатлантична зона вільної торгівлі», про який дуже багато говорили і за всіх попередніх президентів, тобто і за не лише Трампа першої каденції, а й за Байдена, а перед цим Обами. Тобто, дійсно, це велике досягнення, тому що ми розуміємо, що у світі торгівлі, в глобальної торгівлі є три потужні гравці. Це, власне, Китай, США та Європейський Союз. І ось угода між Європейським Союзом та США, тобто двома з трьох провідних гравців, це дуже важливе досягнення, тому що все ж таки вона встановить певні правила. Я розумію, що, можливо, її не можемо називати зоною вільної торгівлі, тому що тут мита присутні, ба більше вони встановлені на рівні п'ятнадцять відсотків згідно цієї умови угоди. А це не зовсім умови вільної торгівлі, тим не менше, хоча б ми маємо ці правила, і зараз подивимось, як це все буде розвиватись, тобто певна основа закладена. Далі будемо дивитись, як це повпливатиме на багато країн в світі, тому що ми розуміємо, що коли дві великі торгівельні структури, такі як США та ЄС, укладають угоду, це може вплинути на всіх інших конкурентів. Подивимось, як воно буде, скажімо так, в тому числі в контексті україно-американської торгівлі. Чому? Тому що все ж таки, якщо на ринку ЄС ми не так конкуруємо США, то на ринку США все ж таки з ЄС у нас більша конкуренція. Отже, подивимось, що буде відбуватись в цій сфері, тому що все ж таки ми бачимо, що США починає перегляд світових правил торгівлі. Як на мене, вони хочуть створити так званий позасотівський світоустрій, тобто світоустрій без Світової організації торгівлі або з зменшенням впливу Світової організації торгівлі. І це вагомий крок на цьому напрямку. Взагалі, А коли ще писав кандидатську дисертацію по світовій організації торгівлі, то ловив себе на думці, що ці торгівельні угоди між країнами, вони розмивають світову організацію торгівлі, тому що ідеологія СОТ, що у всіх повинні бути однакові правила. А укладання угод між країнами значить, що у цих країн будуть інші відмінні правила торгівлі щодо держав, які не є учасниками цих угод. Відповідно, розмивається Світова організація торгівлі, і США, власне, це хоче зробити, щоб СОТ вже не відігравав тієї ролі, яку грав раніше, або щоб СОТ модернізувався і відповідав, як це було на початку історії цієї структури, верніше навіть попередника СОТ, тобто Генеральної угоди з тарифів та торгівлі, яка існувала до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, щоб це було, він грав в інтересах США та європейських країн. Ось подивимося, що буде далі, але найголовніше, що ця угода досягнута. Подивимось, чи є якісь підводні камені, про які ми не знаємо. А в мене одразу скажу, що є велике відчуття того, що така непублічна складова цієї угоди, вона має місце, і вона безпосередньо пов'язана з тими п'ятдесятьма днями, які Трамп, як у нас в українському медіапросторі говорять, дав Росії, але, як на мене, це був термін для Китаю, Індії та ЄС. Отже, власне, з ЄС угода укладена, подивимось, чи там буде реалізовано те, про що я думав, коли чув про ці п'ятдесят днів від Трампа.
Пане Іване, я хотів би, ну, трішки детальніше зараз зупинитися ще на одному моменті. Саме на положеннях цієї торгівельної угоди. Я сьогодні в ранішньому відео про це там говорив, але тут для глядачів, можливо, хто не бачив на моє вранішнє відео, хочу поточнити, що Трамп сказав. І сказав дуже дозовано. Тут ви правильно підмітили, тому що окремі цифри ним були не оголошені, хоча, певно, вони на папері прописані. Мова йде про те, що базове мито між Сполученими Штатами Америки та Європейським Союзом буде на рівні п'ятнадцять відсотків, що загалом, в принципі, ну, плюс-мінус, я вважаю, прийнятною історією. Друге, Європейський Союз погодиться відкрити ринки країн для торгівлі із США без мит. Коли це буде, як це буде, не зрозуміло, але і одні, і інші говорили про безмитну торгівлю. Тобто в перспективі вона може бути, тобто угода не остаточна. Її не варто фіксувати як кінцеву домовленість. Є ще інші дуже позитивні моменти. Європейський Союз погодиться закупити американську енергію, це, я так розумію, скраплений газ, нафта, можливо, ще щось, можливо, вугілля навіть, на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Це немало. Це, до речі, дуже багато. Ну, враховуючи те, що у Росії свого часу Європейський Союз купував енергоресурсів щодня приблизно на суму близько одного мільярда.
Ну, тобто, рахуйте, десь на півроку вони можуть себе забезпечити, навіть більше, місяців на вісім, на дев'ять. І Європейський Союз закупить американську військову техніку на сотні мільярдів доларів, Трамп не уточнює. І окрім того, Європейський Союз інвестує у американську економіку близько шістсот мільярдів доларів. Тобто інвестиції перевалять, ну, якщо брати все, ну, за трильйон, можливо, навіть не один. Я чому акцентую саме на цих цифрах? Тому що в мене складається все-таки враження, що ви скажете зараз свою думку, що <clears throat> Трамп взяв серйозну паузу у економічній співпраці із Путіним, натомість віддав пріоритет Європейському Союзу.
Безумовно, так, і ба більше, знаєте, перше, про кого я подумав, про, коли прочитав про ці закупівлі енергоресурсів у США, це Словаччина, Угорщина та інші країни ЄС, які купують у Росії традиційні ресурси. Тобто, фактично зараз їх ставлять перед вибором. Або ви купуєте у Росії, або ви купуєте у США, тобто або Путін, або Трамп. І якщо ви вибираєте купівлю Росії, тобто Путіна, ви не можете називати себе політичним другом США, тобто Трампа. Що любив постійно робити Віктор Орбан, прем'єр Угорщини, коли він підкреслював гарні стосунки з Трампом, але при цьому хотів купувати енергоресурси саме у Путіна. І ось зараз ця угода – це черговий натяк на те, що вже не можна, скажімо так, купувати і там, і там. Ну, звісно, ви можете це робити, але ви повинні і купувати в США також, навіщо вам це потрібно. І тут вже треба буде задуматися цим країнам, які все ще купують у Росії енергоресурси, що все ж таки час визначатись вони з США або з Росією в цьому контексті. І тут, знову ж таки, це може бути вагоме підґрунтя для витіснення Росії з енергетичного ринку США, верніше, з енергетичного ринку ЄС з Сполученими Штатами Америки, де США спробують, використовуючи в тому числі політичні важелі, зробити цей крок, тобто сказати, що Росія – це ворожа країна, давайте ви заміщуєте їх енергоресурси нашими. Тобто ми вам не кажемо відмовляйтесь від російських енергоресурсів і не даємо альтернативи. Ми вам її даємо. Ми кажемо, що ми вам будемо давати ці енергоресурси, але ви вже давайте мінімізуйте контакти з Росією. Ще, до речі, важлива складова цієї угоди – це закупівля озброєнь, про які казав Трамп, що ЄС буде закуповувати багато озброєння США.
Угу.
Ми розуміємо, що це складова оцього системи допомоги Україні, коли США кажуть, що так, ми нічого Україні не даємо більше, але ми продаємо ЄС, а ЄС хай передає Україні, тобто у нас будуть гроші, ЄС буде казати, що він, вони підтримують Україну, адже надають їй озброєння, а Україна, власне, буде це озброєння. Тобто і США, і ЄС, і Україна будуть задоволені.
а, від а, ці, ці, цієї співпраці. Тобто тут а, дуже важливий момент. А щодо цієї прихованої, скажімо так, складової цієї угоди, що я вбачав, це оці, повертаючись до п'ятдесяти днів Трампа і заяви а, Трампа, що він може раніше зробити кроки, ніж відвів час, це те, що, як на мене, п'ятдесят днів давалось, от я сказав, Китаю і Індії, щоб а, знайти альтернативу Росії.
Угу.
Китай каже, що він це робити не буде.
Угу.
Індія устами міністра а, нафтової та газової промисловості сказала, що у нас сорок постачальників, не проблема, знайдемо. А для Є С, як на мене, це був тиск на, орієнтовано на те, щоб Європейський Союз поруч з Сполученими Штатами Америки запровадив підвищення мита на продукцію тих держав, які купують у Росії енергоресурси. Скотт Бессент, міністр фінансів Росії, ну, Сполучених Штатів Америки, він ще не, не встиг придбати Росію поки що, а міністр фінансів США, він сказав, що так, або ви купуєте у, у, у Росії ресурси, а, а, і отримуєте мита з боку США і Є С, як він очікує, або відмовляйтесь.
Угу.
І, і тут, як на мене, також є оце прихований, цей прихований тиск на Є С, що давайте ви спільно з Сполученими Штатами Америки зробите ці кроки. Чому Є С може бути проти? Принаймні ми не чуємо підтримки цієї ідеї. Тому що це буде підрив світ торгівельного світоустрою, тобто правил СОТ. Але що прагнуть США? Вони прагнуть підірвати світову, торгівельний чинний світоустрій, тому що він явно вже грає не в інтересах США і не в інтересах Європи, він грає насамперед в інтересах глобального півдня, насамперед, знову ж таки, Китаю. І отут, тут, як на мене, і буде оцей момент, якщо Є С погодиться на те, що спільно з США вони запровадять мита щодо тих підвищені мита щодо країн, які купують у Росії енергоресурси, ну, мається на увазі насамперед Китай, то, можливо, і це і є мотивація Трампа казати, що може він раніше їх укласти, тому що про це буде досягнуто угоду з Є С. США не будуть самі робити цей крок, а спільно з Є С вони його зроблять. Ось цікаво, чи був цей момент оговорений під час зустрічі в Шотландії між Трампом та Урсулою фон дер Ляйн, але якщо був, то ми дійсно можемо ще в серпні отримати оці кроки США, які були обіцяні на друге вересня поточного року.
Тобто ви допускаєте, що Трамп в такий спосіб, залучившись підтримкою Європейського Союзу, демонструючи те, що Є С готовий купувати багато енергоресурсів у Сполучених Штатах Америки, може запровадити саме якісь там пекельні санкції, вторинні мита чи вторинні санкції, ну і зараз їх по-різному називають, всі ми розуміємо, про що мова йде, проти Індії, Бразилії та Китаю?
Якщо вони не диверсифікують джерела постачання, тобто тут дуже важливо, що Індія вже зробила заяву, не проблема. Єдине, що заява – це не дії. Якщо Індія відмовиться реально від російської нафти, у них не буде цих мит. Якщо вони не відмовляться, то, як на мене, в цьому і полягає тиск США на ЄС, що давайте, що це будуть спільні кроки. Тому що, знаєте, коли дві тисячі сімнадцятого року PricewaterhouseCoopers, провідна світова, одна з провідних світових аудиторських компаній, сказала, що якщо нічого не змінювати, то в дві тисячі п'ятдесятому році Китай економіка номер один в світі, Індія номер два в світі, США номер три, щодо країн Європи, там Німеччина дев'ята, Велика Британія десята, тобто все, в десятці більше нікого нема.
Мгм. Мгм.
Я вже тоді розумів, що взагалі-то європейським країнам і Європейському Союзу слід якось активніше рухатись в напрямку того, щоб змінити цю динаміку, включаючи, можливо, навіть руйнування чинної системи торгівлі, правил торгівлі, які уклали Світові організації торгівлі.
Мгм.
І зараз Трамп, він практично говорить те саме, що давайте ми ці правила суттєво змінимо чи відмінимо, скоригуємо. І це буде цікаво і США, бо вони не хочуть втрачати лідерство і опускатись не те, що на друге, а навіть на третє місце. І європейським країнам також це не цікаво, що вони випадають з списку основних гравців світовій економіці. Тобто зараз цілком можливо на цьому підґрунті Трамп буде тиснути на ЄС, що все, ми уклали з вами угоду, ми з вами вже не є супротивники економічні, але давайте спільно діяти проти тих, хто хоче зруйнувати оцю силу Заходу, яка після Другої світової війни відіграє є домінантну роль в світі. Зараз це домінантна роль під питанням, і для її утвердження треба насамперед в економіці дати зрозуміти всім іншим, що якщо хтось буде грати проти Заходу, він ризикує економічними проблемами. Ось подивимось, знову ж таки, чи поки що це мої здогадки, які ґрунтуються на заявах Скотта Бессента, що вони хочуть, щоб з ЄС були спільні рухи в цьому напрямку підвищення мит на продукцію України, які купують у Росії енергоресурси, але чи щось буде дійсно, думаю, що наступні декілька тижнів, принаймні серпень місяць, точно нам дадуть відповідь на це питання.
Мгм. Мгм. Ну, я сьогодні вранці говорив про те, що, і багато колег наших, до речі, до речі, про це пишуть, що найголовнішим фактором цієї угоди є енергетична співпраця між США та Європою. Тому що справді Росія нині призадумалася, що робити далі. Я, ну, усвідомлюю те, що не відбудеться буквально е, нарощування постачань із Сполучених Штатів Америки впродовж наступних кількох днів. Це термін, який має пройти місяць, два, три, можливо, півроку. Але все-таки перспектива для Москви дуже-дуже печальна. Так само і перспектива для Китаю може бути дуже печальною. Чому?
Буквально днями делегація Європейського Союзу на чолі із Коштою і Урсулою фон дер Ляєн, очільником Європейської ради і президенткою Європейської комісії, відвідували Пекін. Вони там мали бути два дні, були лише один день, і розмова із Сі Цзіньпіном у них була не дуже дружня. Вони висували умови про те, щоб Пекін повпливав на Росію для припинення війни, і в тому числі вони говорили про торгівлю з Європейським Союзом, тому що ну, Китай просто примітивно зараз демпінгує, особливо автомобільну галузь європейську, постачаючи масово електромобілі. Доволі непогані, так, які користуються попитом. Європа там намагалася ввести мита, це в контексті саме торгової війни з Китаєм. І справді я цілком розділяю ваші зауваження стосовно от спільної співпраці тепер Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу. Вчора мені, я перепрошую так довго, задають питання журналісти про те, а чи не зацікавлена Європа у відновленні або нарощуванні співпраці із Китаєм, там в дружніх стосунках, зближенню і так далі. Чи означає, пане Іване, угода, підписана між США та Є С, унеможливлення розвитку таких партнерських відносин Китаю та Є С і виступу єдиним фронтом Європейського Союзу та США проти Китаю? Чого, власне, дуже хоче Трамп, тому що зараз у нього не все дуже виходить, він відтермінував підписання угоди з Китаєм ще на три місяці, мита поки що не запроваджують, хоча, акцентую знову, друзі, увагу, хто не дивився мої попередні відео, то середнє мито на китайські, на американсько-китайські товари, американсько-китайські відносини складає п'ятдесят один відсоток. Дуже високе.
Ну, зараз, безумовно, знову ж таки, зрозуміло, що все ж таки ідея США – це єдиний фронт. Що стосується Європейського Союзу, Європейського Союзу, безумовно, будуть спроби налагодити співпрацю з Китаєм, в тому числі у якості альтернативи повної залежності від Сполучених Штатів Америки. Але, знаєте, я завжди згадую дві тисячі двадцять перший рік, там перші три місяці цього року позначились трьома цікавими статтями. Перша вийшла в січні, в якій говорила, що Китай більш важливіший торгівельний партнер для Є С, ніж США, тому що була статистика по торгівлі товарами. Там Китай обігнав а, США для Європейського Союзу. Потім двадцятого січня двадцять першого року інаугурація, президентом стає Джо Байден, який казав, що він буде відновлювати трансатлантичні зв'язки, і, відповідно, певною рефлексією стала інша стаття в тих же самих Financial Times, де сказали, що ви знаєте, що це було твердження на підґрунті статистики по торгівлі товарами, а з'явилася ще статистика торгівлі послугами, і США все ж таки важливіше.
для ЄС, ніж Китай. А потім була третя стаття, в якій написали, що взагалі-то, якщо дивитись на стосунки ЄС з США та Китаєм, як, скажімо так, на певну дорогу, то стосунки Китаю і ЄС – це дорога, де дві прямі. Одна пряма – це товари з Китаю до ЄС, інша – це товари з ЄС до Китаю. А стосунки США та ЄС – це дорога, де дуже багато прямих, тому що тут є і товари, тут є і послуги, тут є санітарні заходи, фітосанітарні заходи, технічні регламенти, права інвест... інвестиційні права, екологічні стандарти. Тобто дуже багато інституційних моментів, які е, поєднують США та ЄС, і які, скажімо так, не настільки близькі у ЄС та Китаю. І ось, власне, підґрунтя ідеї, що давайте єдиним блоком США та ЄС буде проти Китаю, ґрунтується якраз на тому, що все ж таки хочуть модернізувати оці правила торгівлі. І я для себе я помічаю це, як знаєте, від економізації до екологізації процесів, щоб було більше вимог до екології, до виробництва їх шкоди екології світовій, адже зрозуміло, що Китай на цьому економить, і думаю, що тут якраз можуть вдарити по Китаю, якщо запроваджують, запровадять ці більш жорсткі екологічні вимоги.
Угу.
Тобто тут питання в тому, чи піде Європейський Союз на ці кроки, тому що зрозуміло, що за останні десятиріччя світ він почав переносити виробництво до Китаю, що дозволило Китаю стати тим, ким він є зараз. Я нагадую, дві тисячі перший рік експорт Китаю триста мільярдів доларів США, Китай шостий експортер в світі. дві тисячі двадцять четвертий рік експорт Китаю три трильйони сімсот мільярдів, і Китай не просто перший експортер в світі, він з великим відривом перший експортер в світі. Тобто виходить так, що оце перенесення, перенесення виробництва до Китаю створило з нього такого мегамонстра. І ось тут що можна робити?
Так.
Це дійсно підвищувати мита на продукцію з Китаю, паралельно розмовляти з Індією, щоб Індія дійсно відмовилась від російської енергії, джерел енергії, і тоді це буде стимул для інвесторів переносити виробництво з Китаю до Індії, адже лише дві країни в світі з населенням півтора мільярди, там США третя, там триста двадцять мільйонів, тобто в порівнянні до перших двох дуже сильно відстають.
Угу. Угу.
І виходить так, що тоді а, Китай буде втрачати те, що дозволило йому бути тим гравцем, яким він є зараз в світі, маючи на увазі це, власне, вели-, велика кількість підприємств, які в нього відкривались.
Угу.
Навіть давайте останні роки, я якось подивився дві тисячі одинадцятий рік статистику закупівлі природнього газу. Зараз, можливо, глядачів це здивує, але в дві тисячі одинадцятому році Україна купувала газу більше, ніж Китай. І, до речі, більше, ніж Індія.
Індія і Китай, кожна окремо купували газ менше, ніж Україна в тому році, а ми були далеко, далеко не перша в світі країна по закупівлі газу. Тобто тоді їх економіки не були настільки потужними, не були такими виробничими майданчиками. Зараз у Китаї зрозуміло, що Китай зріс, багато е, потребує електроенергії, тому її імпортує. Індія зараз, ну, трошки вище України, але принаймні на тому ж рівні, тобто є куди зростати. І ось тут, як на мене, головна ідея, щоб стимулювати всіх цих інвесторів, які допомогли Китаю так сильно збільшити свою вагу, передивитись до Індії, можливо, до інших країн регіону, але головне піти з Китаю і тим самим розмити основу китайської міці, якою є потужна провідна позиція Китаю у світі світовому в експорті товарів.
Ну, мені зрозуміла ваша логіка. Єдине запитання, наскільки готовий до цього Європейський Союз вже?
А Європейський Союз, з однієї сторони, він дуже не любить змінювати правила. І тому мені, мені здається, що вони не готові ось прямо зараз іти на це. Але аргументація США, вона також присутня. І ЄС не може не бачити тих розрахунків, що якщо вони нічого не змінюють, якщо вони кажуть, ну правила є правила, давайте жити за ними, добре, через там якихось двадцять п'ять років на світовій економічній мапі світу ви вже, ну не те щоб ніхто, але ваші позиції будуть суттєво менше в порівнянні з тим, де ви знаходитесь зараз. Європейський Союз це розуміє, і це безумовно впливатиме на політиків, і, і навіть не політиків, а давайте так, державних діячів.
Друзі, сподіваємось, що це грім у пана Івана, а не вибух.
Так, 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 я хотів сказати, що це грім, тому що в контекстах постійних обстрілів України, коли щось таке гучне звучить, щоб не лякали, що це інтерв'ю під ракетним обстрілом.
Угу. Пане Іване, в мене тоді, знаєте, ну, напрошується таке, мабуть, логічне запитання, ну, принаймні воно є. А чи не вигідно тоді буде Китаю та Росії за посередництва, <clears throat> за підтримки, перепрошую, Північної Кореї розпочати війну проти всього, всієї Європи?
А, знаєте, я, безумовно, у Китаї є таке бажання, я не виключаю. Але все ж таки тут слід розуміти, що у Китаї також, знаєте, люблять казати про вежі Кремля. Ось я не знаю, чи є там вежі в Пекіні, але принаймні різні групи впливу. Тому що завжди в Китаї, попри монолітність влади, завжди були групи, які казали, що слухайте, давайте відмовимось від цього статусу, наприклад, країни, що розвивається, визнаємо, що ми розвинута країна, будемо мати більш жорсткі вимоги до нас, але при цьому нормально співіснувати з іншими країнами. Бо поки так складається, що о, той факт, що Китай має цей статус країни, що розвивається, це подражнює США і частково європейські країни. І Китай розуміє, що так, він може, звісно, піти на ескалацію конфлікту поруч з Росією та Північною Кореєю, але якщо він програє, то або не досягне успіхів. Його міць – це його можливість експортувати свою продукцію до США та ЄС. Якщо США і ЄС відмовляться від е, співпраці з Китаєм, а, так, китайців багато, але поруч є Індія, їх ще більше, і міць все ж таки Заходу, яка не яка вона має місце. І тут вже йти на союз з тими, хто навряд чи економічно надасть якісь результати Китаю, і така прагматична країна, як Китай, я не впевнений, що вона піде на це. Так, є і певні люди у владі Китаю, яка про це думає.
Пане Іване, перепрошую, ви, ви Китай називаєте прагматиками?
А знаєте, я вважаю, що да. Я вважаю, що Китай, він так, він, безумовно, дещо зацікавлений в тому, щоб відволікати увагу США. Логічно, чому, щоб Китай е, міг, як то кажуть, видихнути вільно, бо знав, що США зараз дивляться на Росію.
Мгм.
Але в той же момент, якщо а, вони вкладаються в війну, не отримують результату, а втрачають економічно, а повторюсь, економічний злет Китаю – це те, що відкритість ринків ЄС та США до нього. І тому це буде дуже велика ціна, і е, я думаю, що ось як є, умовно, скажімо так, група, яку зараз багато хто каже, її очолює Ван І, дипломат Китаю, який за максимальне співробітництво з Росією, так і інші групи, які говорять, що завдяки нормалізації стосунків Заходу ми з трьохсот мільярдів у дві тисячі першому доросли до майже чотирьох трильйонів у дві тисячі двадцять четвертому.
Мгм.
І якщо ми повертаємось до моделі, що ми поруч з Росією, а до цього з ес ер ес ер, то ми повертаємось до триста мільярдів. Навіщо Китаю це?
Так.
Бо це втрата нашої, оцієї так званої soft power, тобто грошей, які у нас є, які багато кого стимулюють мати з нами гарні стосунки.
Мгм.
Тобто тут ще буде боротьба різних груп впливу, більш ніж впевнений, в межах самого Китаю.
Я е, хотів би задати вам запитання, розумію, що воно складне і невдячне, але я перепрошую, я люблю такі запитання. А який ваш прогноз от стосовно цього? Хто е, візьме гору у цьому протистоянні? Яка вежа Пекіну і яка вежа Кремля? Та, що за е, ну, ліберальну співпрацю, скажімо так, із Заходом, чи та, за, що, що за війну із Заходом? І коли це може статися?
Знаєте, я думаю, що так, так, так. Я думаю, що все ж таки ліберальна складова Китаю, тобто Китай, ліберальна складова Компартії плюс Гонконг, які складовою Китаю, я думаю, що вони все ж таки знайдуть аргументи, тому що якщо моделювати ситуацію, що Китай зараз стає в жорстку конфронтацію з ЄС та США, то це повернення, знову ж таки, до того, що було до приєднання Китаю до Світової організації торгівлі в дві тисячі першому році, тобто ті триста мільярдів.
Угу.
А так вони, може, військово десь щось отримають, але, знову ж таки, не факт. Плюс, знову ж таки, якщо буде глобальний конфлікт А, наприклад, Індія, я не впевнений, що вона буде з Китаєм, скоріше навпаки. А це і кількість людей, і плюс на стороні Індії будуть і Велика Британія, і США, і інші країни, які зараз не так вже сильно допомагають, тому що якби це глобальний південь, і Індія, і Китай. А тут, якщо буде конфлікт в межах самого глобального півдня, який загрожує Заходу, то безумовно буде ставка на ту країну, яка більш орієнтована на співпрацю з Заходом, який є Індія. Тому для Китаю це дуже багато ризиків, і тому ось і повторюю, що там прагматиків достатньо в Китаї, які зможуть перемогти ту вежу, яка каже, що треба воювати з Заходом, треба підтримувати Росію, треба там силою повертати Тайвань. Я думаю, що це одна та ж сама група. І, відповідно, через це втрачати економічні перспективи і те підґрунтя економічного зростання, яке є в Китаї.
Ну що ж, я думаю, що справді говорити про якісь часові проміжки поки що немає можливості, тому що процес в динаміці, але те, що відзначу я особисто, то ці процеси стали публічними. Якщо раніше вони були приховані десь закулісно, я не випадково згадував візит вищого керівництва Європейського Союзу до Пекіну. Це, друзі, дуже непересічна подія, про неї мало, на жаль, говорили, але, вважаю, треба було акцентувати на ній увагу, можливо, поки що не час, але звертаємо вашу, друзі, увагу на це, бо це справді дуже важливо. Ну і угода між ЄС та США, вона направду дуже нам потрібна, як би то не видавалося. При всій своїй неординарності Трампа, але його неординарність нам нині суттєво допомагає. Пане Іване, я вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Спасибі усім глядачам, що ви дивилися. Ставте вподобайки. Як на мене, дискусія, як завжди, з паном Іваном була дуже цікавою, змістовною, глибокою, аналітичною. Ну, а ви про це напишете. Дякую.
Дякую.